А зараз я в загальному вам пропоную обговорити одну з найважливіших тем, як в загальному нам працювати з клієнтом, щоб ваша робота була ефективною. Тому що від того, наскільки у вас ефективна робота, залежить кількість місяців, з якими ви будете співпрацювати зі своїм клієнтом. Тому що багато SMM-спеціалістів абсолютно не проблема насправді закрити клієнта. Клієнтів повно, конкуренції немає, клієнти в пошуках класних спеціалістів. Вони знаходять спеціаліста, починають з ним працювати, і через місяць вони перестають з ним працювати, тому що він не дає саме такого результату. І ось така саме тема, як нам ефективно працювати, вона є фундаментально важливою для того, щоб ви заробляли не тільки там в перший місяць ви повели сторінку, заробили і йдете далі шукати клієнта, а щоб ви витратили 2 тижні, один тиждень на пошук клієнта, закрили 3 своїх клієнта і працювали з 3 клієнтами на чеках $1000 протягом, наприклад, півроку або року, дивлячись, як вам подобається, після чого підвищували під час роботи з ними ж свій кейс до 1500 доларів за проект, до 1200, 1300, і з тих самих клієнтів ви вже заробляли, наприклад, там до 4000 доларів і так далі. Або якщо ви починаєте як новачок там з 500 доларів, ви почали працювати з 3 клієнтами на 1500 доларів, вже через 2-3 місяці ви працюєте з тими ж самими клієнтами, не витрачаючи часу на пошук клієнта, вже на чеках там до 3000 доларів. Це насправді дуже важлива тема, тому пропоную вам її обговорити. І головна думка при роботі з першим клієнтом: їм не обов'язково знати, що ви новачок. Будь-якому клієнту важливий саме результат, а не досвід. Тому, коли ви починаєте співпрацювати, розповідайте, як саме ви дасте те, що хочуть вони. Тому що якщо ви пройшли справді правильне, практичне, дуже важливий момент навчання, то у вас такого питання, як типу «я недостатньо досвідчений», не буде. Тому що протягом того, як ви, наприклад, навчаєтесь 3 місяці, ви вже отримуєте практичний досвід, ви вже саме спеціаліст з досвідом більше, ніж 3 місяці. Ви вже з першим своїм кейсом виходите. І це насправді дуже сильно важливо. Тому не потрібно оце я новачок, я тільки закінчив курс. Ні, ви вже класний, досвідчений, з правильною на руках стратегією саме спеціаліст, який готовий давати результати, знає, як ці результати дати і підсвічує саме своєму клієнтові, як він саме буде це реалізовувати. Тому з чого почати роботу над SMM-проектом, коли ви вже отримали плату? Перше, це проведення брифінгу з клієнтом. Що таке бриф? Це такі запитання, які ви задаєте на самому березі вашої співпраці для того, щоб зрозуміти, які у клієнта цілі, чого він хоче, скільки у нього є в загальному можливості, наприклад, інвестувати в рекламу, скільки він готовий платити тим самим блогерам, наприклад, для того, щоб вони розповідали про бренд, тому що з таких запитань, його бачень, як він хоче бачити сторінку, пости, оформлення і так далі, це вам заощадить повністю час на ваше все майбутнє вашої співпраці, тому що не буде такого потім, а мені це не подобається, а чому ми в загальному це робимо. Всі все будуть розуміти, які цілі ми виконуємо, чому ми обрали цей шрифт, тому що він подобається моєму клієнтові, чому ми обрали, наприклад, таке позиціонування, тому що це ж позиціонування вам озвучив ваш клієнт. Вам не потрібно думати і придумувати, і боятися, сподобається йому чи ні, тому що ви вже на самому початку знаєте, що вам потрібно робити для того, щоб ваш клієнт був задоволений. Саме для цього існують такі запитання. Далі, після того, як вивчили всі ці відповіді на ці запитання, ви аналізуєте цільову саме аудиторію. Так, а кому ми в загальному продаємо цей товар, кому цей товар в загальному цікавий, а чому люди в загальному купують наш товар, а можливо, якісь в них є запити, болі, чому вони це роблять, мені потрібно це знати. Після чого ви аналізуєте конкурентів. Ага, конкуренти, наприклад, от роблять ось таку там помилку, або ось у конкурентів є класна фішка, як ми цю фішку можемо допрацювати, як ми цю фішку можемо адаптувати, або як ми можемо зробити, наприклад, колаборацію з цими конкурентами. Також можна це саме вивчати. Розробка стратегії – це вже ви починаєте фундамент будувати, такий шлях пробудовувати. Так, у мене вже є моя аудиторія, у мене вже є цілі, як мені ці цілі досягти. І саме стратегія, вона вам дуже швиденько все пропише, як вам ці цілі всі досягти. Після чого ви починаєте шукати таргетолога. Це, в принципі, не є обов'язковим в ваших обов'язках. Якщо ви хочете, ви можете знайти таргетолога, який вже всю вашу роботу на сторінці, саме яку ви ведете, покаже цю всю вашу роботу, всі ваші пости, всі ваші рілси, весь ваш контент, який націлений на цільові аудиторії, вашій цільовій аудиторії. Тобто він буде залучати цю аудиторію. Також після чого ви можете створити контент-план, спланувати зйомку, що не є обов'язковим, але все ж таки я раджу, щоб ви, якщо навіть ви не знімаєте, тому що це не є обов'язковим, організовували зйомку для клієнта, щоб полегшити просто йому життя. Тому що ми так любимо, коли в загальному підприємці дуже люблять, коли їм заощаджують саме час, і ви будете просто незамінним саме спеціалістом, якщо будете вміти це робити, і щоб він не переживав, де йому взяти контент, де йому це все реалізовувати, а ви цим просто займаєтеся, плануєте, наймаєте людину, яка приїжджає і все знімає. Також складання візуалу сторінки для того, щоб вона була така приваблива для тих, хто заходить вперше на цю сторінку або хто спостерігає за цією сторінкою. Також це вже публікація всього вашого контент-плану з матеріалом, який у вас вже є від вашого контент-мейкера, який відзняв його і передав вам на якусь там Google Диск папку. І це в загальному перевірка стратегії, а чи те, що я роблю, працює чи не працює, в принципі, можу протестити, подивитися, 100% буде працювати, якщо в мене є грамотна, правильна стратегія.
Також це базова підготовка, яку робить SMM-спеціаліст у перші 2 тижні роботи. Що це за підготовка? Після цього часу у нього з'являються постійні певні якісь зобов'язання. Кожен день SMM-спеціаліст повинен робити, наприклад, він повинен кожен день публікувати контент у стрічці, в сторіс, перевіряти статистику публікацій, тобто наскільки людям подобається те, що він в загальному постить, готувати контент наступного дня, або ж сказати там, наприклад, дизайнеру, контент-мейкеру, копірайтингу, тому що, можливо, ви потрапите в команду, в якій ви будете працювати, і ви маєте їм сказати, так, завтра у нас там по плану пост про характеристику, наприклад, товару для іграшок. Опиши, будь ласка, копірайтер, що мені потрібно зробити. Або якщо ви самостійно цим займаєтесь, самостійно берете за це кошти, то просто розписуйте на наступний день для того, щоб скинути на перевірку своєму клієнтові, щоб він погодив цю публікацію, ви вже спокійно собі постили. Але це не займає багато часу. Також налаштувати таргет чи дати ТЗ таргетологу. Ну, це, наприклад, ви можете самостійно цим займатися, можете зробити так, щоб, наприклад, запитати у таргетолога: привіт, як там реклама, скільки людей сьогодні, наприклад, нас купили, для того, щоб забрати цю статистику і в загальному зрозуміти, як люди реагують на контент, як люди купують кожного дня. Що вашою буде зобов'язанням щотижня, як SMM-спеціаліста? По-перше, це складати контент-план на тиждень, ви можете на місяць скласти, а можете полегшити роботу собі, особливо якщо ви працюєте перший місяць з клієнтом, і складати такий контент-план там протягом тижня. Також подивіться на рубрикатор, можливо, потрібно якісь рубрики прибрати, це не для вашої аудиторії, можливо, потрібно щось додати. Проаналізувати статистику, результати в загальному, що зараз відбувається на сторінці, що ми зробили за цей тиждень, як у нас працює реклама, скільки людей переходить, це якщо ви займаєтесь рекламою, але більшість SMM-спеціалістів не займаються рекламою, тому що це окремо оплачувана послуга від $500. Тобто на навчанні є знання, як це робити, але якщо ви хочете, ви цим займаєтесь, хочете, не займаєтесь. Просто підтримуйте зв'язок хоча б з таргетологом і запитуйте в нього, як у вас справи саме кожного тижня. Також вибрати спосіб SMM-просування. Тобто це може бути блогери, це може бути, що у вас хтось в рекомендаціях, або ви можете робити колаборації, наприклад, з іншими брендами суміжними, ви продаєте труси, вони продають носки, і ви разом колабитеся і зробите спільну публікацію. Ось кожного тижня ви можете займатися тим, що таким, так, у нас би зараз реклама мала вийти у блогера, так, а наступного тижня у нас реклама вийде, там колаборація з кимось вийде, або конкурс якийсь вийде, де ми розіграємо серед аудиторії певний якийсь бокс на Хеллоуін і так далі. Також обговорити тактику просування з командою.
Але це ви робите більше раз в місяць, особливо це все робота, яку я озвучую в перший місяць співпраці, в подальшому ви це все обговорювати не будете, воно вже буде просто стояти на коліє, і ви будете щось доповнювати, але такої там вовліченості в проект вже не буде. Буде більше постинг, буде більше аналіз. І також оновити хайлайт в Instagram, закріплені сторіс, можливо, вам потрібно буде піддивитися, що можна замінити, що можна не замінити кожного тижня, але також це не є обов'язковим кожного місяця, це, скоріш за все, в перший місяць вашої співпраці з клієнтом. Але що вам потрібно робити саме щомісяця? Це зібрати статистику за минулий місяць, віддати її своєму клієнту як звіт і сказати: ось, подивіться, ми виросли, або у нас ось в цьому місяці більше продажів, ніж в минулому, що він бачив плоди вашої роботи. Також порівняти показники з попереднім періодом, проаналізувати власну SMM-стратегію. Так, я поставила ціль, наприклад, продажі. Ми продажі зараз закриваємо гарно, можливо, я хочу ще додати, щоб про мій бренд знали всі. І ось ви починаєте ще додавати і реалізовувати ще до своєї стратегії ще одну ціль. І також запланувати, можливо, нову зйомку вам потрібно для того, щоб отримати новий матеріал, і домовитися про співпрацю з блогерами, запланувати певну якусь інтерактив для того, щоб вже на місяць вперед у вас вже все було готове, і протягом місяця вам потрібно було просто робити постинг. Що в перший там тиждень ви всю цю роботу закрили, і далі ви займалися просто постингом і комунікацією, наприклад, вже з іншими членами команди або з клієнтом. Але насправді це набагато навіть легше, ніж тут описано. Тут описано все максимально так широко, для того, щоб у вас було повне уявлення. Але зазвичай, як я кажу, це все робота займає перших 2-3 дні, далі ви просто займаєтесь протягом місяця постингом і аналізуєте, що у вас працює, що у вас не працює. При створенні першого проекту дотримуйтесь наступних план дій. Ось це дуже гарна для вас порада. Подумайте про цілі для свого бізнесу у соціальних мережах, навіщо вам це потрібно і чого ви хочете в загальному досягти, коли ви заходите в цей проект. Визначте свою цільову аудиторію, потрібна максимальна кількість інформації про потенційних клієнтів. Створіть контент-план постів у соціальних мережах, аналізуйте результати своїх рекламних саме інвестицій. Наприклад, ви запустили рекламу там на $100, скільки людей зі $100 до вас прийшло, або заплатили, ось прийшли блогеру там $1000, заплатили йому за те, що він розповів про ваші сукні. Ось скільки з $1000 на вас людей підписалось або купило. Також сфокусуйтесь на якості, а не на кількості вмісту. Краще зробити більш якісний, класний, запам'ятовуючий контент, чи робити, там, коли клієнт на Samsung знімає 1000 відео, але вони не працюють. Головна фішка, яка 100% дасть вам впевненість у результаті, це стратегія.
Це дійсно такий фундамент, який не буде вас тримати кожного місяця, як 80% SMM-спеціалістів, ось такі ось страсті, а я взагалі роблю якийсь результат чи не роблю, а ви цю стратегію будуєте на самому початку своєї роботи, це як ваш фундамент, і потім ви вже на всі 100% знаєте, що те, що ви робите, це дійсно приносить крутезний результат, тому що ви вже на самому початку детально розписали кожну свою дію, як результат цей досягти. І стратегія буде для вас найкращим саме провідником, а також буде відрізняти серед ваших як SMM конкурентів, так і конкурентів саме на ринку того продукту, який ви саме просуваєте. Що в загальному таке SMM-стратегія? Чому з таким ось обличчям найкращі маркетологи вам про цю стратегію розповідають? Це створений детальний план досягнення результату, у якому прописані чіткі цілі, прогнози, розрахування приблизних витрат і так далі. І насправді це зовсім не важко, але це фундаментально дуже важливо. Вона допомагає ще перед просуванням отримати план здійснення цілей клієнта. І вже на самому початку ви розумієте в загальному, як вам ці цілі досягати. Це прекрасно. І через один такий проект, коли у вас буде два проекти, три проекти, ви ось так ось це будете робити і будете думати, боже, в мене найкраща просто професія в цьому світі, тому що це супер легко, це супер класно, і ви будете просто кайфувати від того, які результати ви отримуєте завдяки такій стратегії. Як створити таку саме SMM-стратегію? Вона в загальному складається з 12 кроків. І що це за кроки? Перше, це, звісно ж, з'ясування цілей SMM, навіщо клієнт вас в загальному бере в роботу, для продажів, для впізнаності, для іміджу. Тому що насправді деякі клієнти не беруть для продажів, їм потрібна більше така впізнаність, щоб вони були скрізь, щоб ви були в усіх рекомендаціях. І для цього вам потрібно буде робити зовсім інший контент. Також аналіз цільової аудиторії, аналіз ринку, конкурентів, це те, що ми говорили, хто що постить, яка зараз в загальному ситуація, розроблення об'єднуючої ідеї всіх підписників, тобто яка у вас місія в загальному бренду, чому ви на ринку, ви ж не просто продаєте, а ви саме як бренд, ви несете щось, якусь ідею, до якої хоче долучитися кожна людина, яка на вас підписується. Вона хоче асоціювати себе з old money, або з лухарі, або, наприклад, зі сімейністю, або, наприклад, з легкістю і так далі. Хоче бути частиною життя тих людей, які носять цей одяг і так далі. Також ви формулюєте цілі, завдання вже для себе протягом місяця, які ви маєте виконати для того, щоб досягти саме поставлених цілей на самому початку. Обираєте соціальну мережу, наприклад, де саме ваша цільова аудиторія сидить, вона в Тіктоці, вона в Instagram, вона в Ютубі, куди краще піти. І складаєте контент-план саме, як ви вже контент-план бачите, це саме такий останній момент, як ви це все будете реалізовувати саме через публікації, відео і сторіс. Після чого Ви переходите до визначення, завдяки яким інструментам ви будете просувати свою сторінку. Це будуть рілси, це буде реклама, це будуть пости, це будуть сторіс, це будуть блогери і так далі. Пропрацьовуєте на стратегію саме спільноти, тобто до чого люди мають приєднатися, яка об'єднуюча ідея вашого бренду з цими підписниками, тобто на якій хвилі ви маєте одній бути. Також це ви вже починаєте публікувати просто весь цей контент, який побудували, аналізуєте, коригуєте і автоматизуєте. Тобто, щоб кожен місяць вже не ви постили, а вже там запланований постинг. І щоб ви не кожного місяця будете прописувати таку стратегію. Така стратегія прописується один раз на початку співпраці з клієнтом. Все. Далі ви займаєтеся виключно в другому, третьому, четвертому місяці, ви займаєтеся виключно аналізом і постингом. Тобто наймасштабніша така робота відбувається в перший тиждень ось такої стратегії вашої співпраці з клієнтом. Далі, наступні місяці, у вас така робота з тим же ж клієнтом, у вас результати будуть рости, а масштаб і ваших самообов'язків буде тільки падати. Ви будете займатися тільки аналізом і виключно постингом. Далі все інше, тобто вам не потрібно буде прописувати так, як вам це потрібно прописати в перший тиждень, наприклад, співпраці саме такої стратегії, яка прописується один раз.